Всім вітаннячка! Хочу вас закликати посіяти салат, а саме салат ромен і салат саме айсберг. Тут у мене називається картагенас. Картагенас чи картагенас, <laughs> не знаю, чесно кажучи. Просто це я завжди називаю айсберг. Це компанія Ріксван. Давайте почну спочатку зі свого улюбленого салату. Салат тут представлений Клаудіус, насіння салату типу ромен, фірма Ріксван. Я вам хочу сказати, бачите, насіння доволі таки недешеве, але хочу вам повідомити, що це не той салат, який продають насипом по півпакета за 10 гривень. Пишуть на ньому, що це салат ромен, але насправді це не цей салат ромен, він не виросте такий красивий. Якось саме це, що я вам показую на картинці. Але можна зекономити саме зі салатом ромен, зібрати власноруч насіння. Це ж у нас, бачите, це ж не гібрид, це просто сорт насіння. Я збираю насіння вже, чесно кажучи вам, уже багато-багато років. Те, що більше 5, це 100%. Бачите? Ось, відсвічує. Просте, звичайне насіннячко, збирається дуже легко, він навіть сам насівається з зими, вірніше, з осені, і ранньою весною він може сходити на городі навіть сам. Єдине, щоб отримати такий гарний качан, потрібно його розсаджувати. Тобто обов'язково розпікіровувати, розсаджувати на відстань хоча б 10-15 один від одного, і тоді ви отримаєте такий чудовий салат. Його можна споживати більше місяця, він не стрілкується, дуже класний, тому що, наприклад, коли ми купуємо салат, наприклад, одеський, ви знаєте, листочки м'якенькі, декілька тижнів пройшло, температура повітря стала вищою, все, він пострілкувався, ви його вже споживати не будете. Потім він гірчить, тобто це, як то кажуть, не те, що нам потрібно. Далі, ось дивіться, в таких теж гранулках салат айсберг. Це компанія Ріксван, я купую вже не перший рік. Ой, тікають мої гранулки, хотіла вам показати, що це компанія Ріксван. Прекрасний салат, але його дуже люблять слизні, тому без попелу <laughs> нікуди. Я вирощую хоча б 10 головок, обов'язково, дуже пристально за ним слідкую, тому що це салат фантастичний за смаком. Ви його, я думаю, купували і в супермаркетах, його продають навіть практично цілий рік, точно так же, як і салат ромен, його можна зустріти в супермаркетах, але ж хочеться виростити власними руками. Тому, тобто можна купити Цей салат, наприклад, якщо у вас немає слизнів, я просто не можу зібрати насіння саме з айсбергу, тому що я, коли він починає вже квітнути, наприклад, лишаю декілька рослин, туди потрапляють все-таки слизні, вони стають більш активні, більш великі, псують всередині головку цього салату, він починає гнисти і, на жаль, квітку, яка дає насіння, я не можу дочекатися, тому що він взагалі гине. Це через те, що в мене є такі шкідники. <clears throat> Ще хороший салат, я вам хочу сказати, кріска. Він, бачите, такими пучечками, я думаю, його теж продають на ринку ранньою весною городники. Хороший салат, теж його потрібно пікірувати, розсаджувати один від одного. І прекрасний ще салат в минулому році я купувала салат фрізе, канкан. До речі, з них теж можна збирати насіння. Салат фрізе я десь збирала, але щось я втратила пакуночок той, що я збирала. Він теж такими якби суцвіттями, дуже хороший, але хочу вам сказати, споживайте його якомога, коли він такий ранній і не переріс, тому що він виростає в великий красивий кущ. Потім кущ цей, зрозуміло, що він стає більш жорсткий і несмачний. Я ще купила салат теж айсберг, фірма Рікцван, Платінас чи Платінас, бачите, не знаю, як правильно наголос, вибачайте, якщо не так. Теж Рікцван. Тут 25 штучок, ну, це мені не на один рік, буду сіяти. Я вам показала, що він в таких гранулках. Сіяти я буду ось в таку ємність. Сію рядками. Бачите, я зробила отвори десь глибиною 1 см. І буду на пролиту землю розкладати по насінинці. Ось я почала розкладати одна насінинка, десь через 3 см інша. Я їх гарно полию, коли розкладу ці насінинки водичкою, загорну в ґрунт і накрию плівкою і поставлю, щоб вони у мене проростали. Особливого догляду не потрібно, єдине не переливати. Він теж любить в якийсь період, потрібно його привчати до холоду, цей салат. Його теж можна висаджувати всередині квітня під агроволокно, цей салат, саме айсберг, ну і ці всі самі кріска і канкан. Наприклад, салат саме ромен я вже посіяла на грядці під плівочку, щоб він швидше зійшов. Я, мабуть, ромен сіяти в квартирі не буду. Буду брати свою розсаду і потім розсаджувати. Не хочу забирати у вас доволі таки багато часу.
Але хочу закликати, що цей салат відрізняється від того, який продають за 10 гривень півпакета, і на ньому написано айсберг або ромен. Це не той ромен, я вас запевняю, це зовсім інше. Тим паче, я вже сказала, можете зібрати своє насіння і кожного року вирощувати зі свого насіння. Ромен прекрасно виростає, себе відтворює, надзвичайно смачний, слизні його не досить люблять, але завдяки попелу вони взагалі його так стараються обійти стороною. Тому я за <laughs> свіжі свої овочі, за те, щоб ви їх вирощували, пробуйте, це досить легко і приємно завжди бути з урожаєм. Тому всім бажаю натхнення, хорошого настрою. До зустрічі, до наступних відео.